Доброго ранку, діти! Давайте ми з вами пригадаємо, яка пора року вже до нас прийшла. Так, пора року весна. Я сьогодні пропоную погратися в гру "Ознаки весни". Я буду вам задавати запитання, а вам потрібно буде дати коротеньку відповідь так або ні. Ознака це весни так або ні. Першими весняними квітами є проліски та підсніжники? Навесні іде сніг? Навесні іде дощ? Від зимового сну прокидається ведмідь та їжак? У зайчика навесні колір шубки біленький? Навесні на деревах з'являються бруньки та квіточки? А чи справді, що сонечко навесні не тільки світить, але й починає гріти? Чи відзначаємо ми навесні свято Пасха?